Ну що ж, рулет мій готовий, покажу вам його всередині. Ось така це смакота виходить. Це шоколадний рулет з яблуками. Випікається одним коржем, він ще гарячий, але ж я ж не чекаю. Зверху присипала цукровою пудрою. Я вже вам якось показувала рецепт цього рулета. Хто готував, то дуже добре знає, як це смачно. Сьогодні ж я хочу приготувати шоколадний рулет з яблуками. І для початку яблука шість-сім ось таких гарних яблук. Я їх чищу, вирізаю серединку, відчищаю від шкірки і буду натирати на крупну тертку. Деко у мене стандартне від духовки сорок п'ять на тридцять вісім. Знизу я бризнула олію, щоб приклеївся пергамент. Зверху теж трішки олії і пересипаю натерті яблука. Я ще сюди можу і грушку втерти, просто в мене немає. Все ось так рівномірно розподіляю і зверху посиплю трішки корицею. Хто не полюбляє, ви можете не посипати. Я то дуже люблю. В миску п'ять яєць. Духовка уже в мене розігрівається сто вісімдесят градусів. Дрібка солі, сто вісімдесят грам цукру. І в мене тут є пачечка ванільного цукру. Все збиваю в пишну повітряну масу. Я вам так скажу, сім-десять хвилин, не менше. Як гарно маса збільшилася в об'ємі, правда? Показую вам, які мають бути гарно збиті яйця. Дівчатка, це дуже важливо. Якщо ви добре зіб'єте яйця, рулет буде, повірте, такий повітряний. В окрему миску я з'єдную сто п'ятдесят грам борошна, така, знаєте, неповна склянка. І всипаю дві столові ложки какао. Це тридцять грам. Я тут відміряла, але якщо у вас немає ваг, то просто додайте дві столові ложки. Неповна чайна ложка розпушувача, але дивіться, якщо яйця добре збиті, можна розпушувач не додавати. Все оце разом я добре перемішую. І ось так в кілька прийомів просіюю в тісто. Просіюйте обов'язково. І ось так обережно, але дуже впевнено замішую тісто. Форма з яблуками і переливаю все тісто. Все дуже швиденько робиться. Ось так рівномірно розподіляю. Хто має бажання, зверху ще можна присипати горішками. Ставлю в духовку сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Він швиденько випікається. Рулет мій готовий. Перевертаю його на рушничок. Обережно знімаю пергамент і гарячий закручую. Трішки притисну. І ось так. Все дуже швиденько. Охолоне, дівчатка, в тісто я ще додала п'ятдесят мілілітрів молока. Рецептик я залишу під відео. Просто камера мені десь не зафіксувала, то я вам і не показала. Це неймовірно.